Gudima, "Блок Юлії Тимошенко", "Батьківщина". Шановні депутати, я задам питання і поради як львів'янин і як син учасника Другої світової війни. Мій батько воював у Червоній армії з 39 по 45 рік. Я дам не запитання, а декілька порад. Порада перша міністру. Я рекомендую вам піти у відставку, так як ви не виконали наказу Президента протягом 3 місяців вивчити державну українську мову. Ви 11 раз під час свого виступу неправильно спотворили назву міста Львова. Це перша порада. Друга. Я хотів дати вам пораду піти у відставку за факт покривання організованих провокацій в місті Львові. Але ви того, напевне, не зробите, бо по реакції комуністів і регіоналів вас, напевне, будуть представляти до звання Героя України. І третє. Я
Будь ласка, все.
Я вдячний народному депутату за пропозицію присвоїти мені звання Героя України. Я вам дуже вдячний. Тепер то, що стосується української мови. Якщо ви вважаєте, щоб я відповідав українською мовою, я буду відповідати українською мовою. Це не питання. Коли мені задавали питання російською мовою, я відповідав російською.